Культури, вони визначали цінність тих речей, які є в Межигір'ї.
Оцінювали. Угу.
Значить, для того, щоб зрозуміти, що буде як музейний експонат, що може перейти, допустимо, десь в якісь фонди там Києва, що повинно піти в державний фонд. Тобто це робиться сьогодні, оцінюються ці речі, і вони будуть розписані.
А як дивляться, ну, якби, ну, регіонали на те, що забирають всі їхні експонати, що їх оцінюють, що, ну, що яка реакція?
А як вони можуть дивляться?
А як вони можуть дивитися?
Яка реакція?
Люди хочуть спасти своє життя, значить, життя спасти, а не вже цінності.
У них выбора нету, они.
То, що вже йде про цінності. Значить, тому вони зараз, ну, але потім оклімаються, подадуть в суд на нас, будуть судитися, будемо ще ходити по прокурору, що не відібрано, да.
Угу. Що це незаконно відібрано, да?
Святая, частна власність, це святое, вони зараз почнуть це. Але я кажу, єдине, за що зачепитися, всі вони робилися з порушенням приватизації.
Ну так, хай докаже, да, що це.
Тому треба просто відмінити ті рішення, які давали на приватизацію. Тоді воно все стає в правовому полі.
А що сьогодні, ви не знаєте, що сьогодні в Лаврі відбувалося? Бо ми під'їхали, дивилися там, чомусь, ну, якусь молебень зробили, ну, чуть ли не на дорозі.
Значить,
З чим це зв'язано?
стояло питання про те, що почали охороняти, вони боялися, що будуть захоплювати лавру. І тому вони пішла провокація, пішли, почали говорити, що готується захоплення лаври, чого вони почали і молитися, і все.
Ну, це з чистої води провокація. Да, це з чистої води провокація. Да.
Значить. І сказали, що там, значить, нема кому охороняти і тому подібне. Але більшість, що сьогодні об'являється, це просто провокаційний характер для того, щоб люди пішли, щоб, допустимо, ви пішли охороняти лавру, тим часом будуть грабити.
Да, так ви знаєте, що вони офіційно визвали з усіх, ну, соборів Московського патріархату людей, щоб приїжджали на підтримку Лаври.
Да, бо їм сказали, що їх будуть грабити.
Ну, може, треба якось їм пояснити, бо, наскільки я знаю, вчора самооборона їм пояснювала про те, що ніхто вас не планує грабувати, ні,
Після того, як їм пояснили, я думаю, що сьогодні вони вже так не думають.
не будуть, да?
І вже були заяви по телебаченню.
Ну, бо мій знайомий особисто був цілу ніч там в охороні самооборони, і він казав, що він пояснював священникам, що ніхто не планує нічого у вас забирати.
Значить, дивіться, от сама головна сьогодні проблема. У нас з'явилося дуже багато центрів прийняття рішень. У нас з'явилося з Майдана, з
Це таке є. Я з вами згодна, да.
У нас это, диспетчер очень сильно замерз.
самооборона, ті військові ці.
Если бы можно было комнату.
І нема координації.
Александр Ильич, извините, мы
Я згодна.
Чому я говорю, що треба? Да, будь ласка.
перебьем, вы интервью даете, девочки. Можно?
Извините, пожалуйста.
У нас диспетчер замерзла. Вот у нас есть комната, вы обещали, что мы можем наши диспетчера пользоваться для организации работы этих маршрутов.
Володя,
Да вообще девушки, если замерзли, можно вообще всех девушек.
определи девушек. Определи девушек, знаєш.
Я же замерз ребенок.
Завтра на зустрічі з
Не хочешь туда пойти?
12.
Радою ми визначимося по місцю дислокації і по тому, яка буде потрібна допомога.
Надо, послушайте, надо сейчас милиции наши согласовать маршруты
Милиция сказала 17:30, у них в милиции встреча.
и
Но не два же раза
А вот
контакты взять.
ходить.
милиция здесь.
Или там силовой согласовательный будет момент.
А ми в 12,
Милиция здесь. Вы же хотели на сегодняшнюю ночь делать.
Хай нам просто с ними свои контакты порешают и маршруты, где наши катаются.
Не-не, мы здесь остаемся, да.
С администрацией?
С милицией.
С милицией, хорошо.
Да.
Вот представитель, вот Вика, вот наш координатор.
Значит, мы попросим помощи афганцев, они будут здесь с нами, они только что звонили. Они тоже обеспечат нам полностью, чтобы.
Ребята, охраняющие ЦВК, сказали, если что, то их тоже к ним тоже можно обратиться, да.
Да, спільна справа. Я всем позвонил, кого знал. Они сказали, всі, хто з громади, підтримують.
Нам охорони не треба, нікому не треба її захоплювати. Нам треба координацію робот всіх груп. Вот станьте Да.
Ну, ребята, когда уходили, они сейчас очень агрессивно оттуда вот эти вот военизированные пришли тут, что это, чтобы они не устроили провокации.
Ну, есть. Нет, бюрократия не устроит.
Хотя бы ради этого.
Нет, максимально мирно все, никаких провокаций.
Больше того. Смотрите, мы с ними договорились, что даже столовую отсюда убрать. Значит, все полностью. Остается только координационный центр. Все, никаких больше здесь не будет изменений. Если надо собраться, собрались, поговорили. Если надо скоординироваться, скоординировались.
Дякуємо вам, що ви знайшли час, і сподіваюся, що те, що ви говорите, воно буде втілено в дію.
Немає за що. Ну, ви побачите, ще ніколи мої слова не розходилися з ділом.
Буде ефективно, да, точно.
Сподіваюся. Ви ж розумієте, що якщо ви це все зробите, те, що ви обіцяєте, у вас буде дуже сильна підтримка громади.
Подивимося.
Але ви теж розумієте, що не все
Я розумію,
Да.
залежить від однієї
Але ви,
і мені, ну, якби саме
людини.
розумієте, дивіться, є
головне, щоб люди це розуміли, що за один день нічого не можна збудувати, для цього потрібен час.
і за один день не можна убрати 60 сантиметрів снігу, повірте мені. І чого я тоді виступив і сказав, що місія невиполнима, тому я подаю відставку.
Ну, дай Бог, щоб ви про те пам'ятали. Що
Тому що кияни, єдине, мені зараз питають, спитали дуже хороше питання задали, що б ти зробив зараз знов, коли це б сталося? Я сказав, я би пішов цей раз, сів би на радіо FM і постійно говорив би з киянами, щоб вони розуміли, що ми з ними. Все, зробити більше нічого не можна було в той момент.
Ну, це саме головне, щоб ви розуміли, що держава, да, для людини потрібна, не людина для
Надо было с киянами быть еще с 2010 года.
А я й був під час киянами.
держави, і щоб не люди координували, да, потрібно все ж таки, щоб влада, ну, в першу чергу допомагала людям.
Безперечно, согласен, 100%.
Бойова собака.
Що, собачка?
Ну, то добре, дякуємо вам.
Тихо, що?
Було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Мені теж взаємно. Так що приходіть, будемо спілкуватися. Якщо спілкуються в мене завжди.